Чому ви обслуговуєтесь саме у нас?
Ну, перше, це якість. Перше, наразі мене, в принципі, по спектр послуг влаштовує. У вас є такий діагност Рома.
Да.
Теж плідно з ним співпрацюємо, дуже толковий чоловік, дуже подобається його підхід до роботи.
Да.
Я наразі не бачу там якихось проблем, чому от я умовно даю форсунки, да, мені дзвонять, кажуть: Влад, то, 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 робимо, не робимо. Тобто всі якісь моменти узгоджуємо, кажуть, або можемо спробувати це відреставрувати, можемо це зробити, ну, буде їхати.
Угу.
Тобто, ну, я завжди питаю, буде їхати? Да, буде їхати. Ну, тобто, завжди мене тримають в курсі. Тобто я не дзвоню там е, через годину, через день, там, через два і не знаю, що там з форсунками. Ні, я чітко знаю. Машину от взяли в роботу, мені подзвонили, я перевіряю, треба то-то робити. От робимо, я вже кажу, да або ні.
Тобто постійний коннект.
Да, ну це мені подобається, тобто завжди на зв'язку. Ну, у мене не може бути, скажімо, поганих якихось е, е, з вами моментів в мене не було і не може бути. Чому? Е, у нас був приклад по спринтеру, зробили ви форсунки.
Угу.
Е, ну, при цьому казали, що ці форсунки робляться так собі, такі собі форсунки в роботі.
Угу.
Ну, мене попередили про це, я сказав, в принципі, робіть. Ну, сказали, що буде все, мало, мало би бути все окей.
Угу.
Зробили, да. Чоловік поїздив якийсь час, е, знов проблема по форсункам. Ну, я віддав форсунки назад, ви їх зробили, ну, безкоштовно, ніхто нічого не брав, перебрали.
Угу.
Ну, це я, я рахую, що це, ну, це сервіс, ну, це рівень, да. Тобто ніяких питань не розказуєш, там солярка погана, запчасті китайські.
Ми розуміємо, що це наша робота.
Так.